Шановні брати і сестри, сьогодні у нас з'явилася така можливість придбати ще 4 автомобіля для ЗСУ. І це 27-й автомобіль, який ми придбали. Він поїде в 110-ту бригаду, дуже потужна, героїчна бригада. Комбриг, дуже сильна людина, Миколай Миколайович. Ця бригада стоїть в Авдіївці і міцно тримає оборону. Тому гадаю, що цей автомобіль стане їм в пригоді. Також ми придбали 28-му автівку, це також Nissan, і він поїде до головного сержанта, а він також по сумісництву і ще й наш пастир з міста Черкаського, пастир Сергій, і він займається в 124-му батальйоні виховною роботою, і гадаю, цей автомобіль буде йому дуже в пригоді. 29-й автомобіль ми придбали для саперів з 109-ї бригади. Ви знаєте, що 30% України заміновані, тому дуже потрібно, щоб сапери мали гарні авто і могли на них працювати, розміновуючи нашу країну. Це авто ми придбали за допомогою пастора Олексія Ледяєва, і ми дуже вдячні йому за цю допомогу. Нехай Бог благословить всю церкву, нове покоління в місті Рига, а також особливо нашого пастора Олексія Ледяєва. Ну і 30-ту автівку, цей мікроавтобус, ми придбали для нашого капелана В'ячеслава, який з початку війни займається тим, що вивозить людей з гарячих точок, допомагає людям. Ну, а також він є капеланом військовим і капеланом поліцейським, тому теж він там приймає участь. Це 30-те авто, яке ми придбали. Слава Ісусу Христу за таку можливість допомагати нашим Збройним силам України. Ми віримо, що Бог з нами, а тому Україна дуже скоро переможе. Ми чекаємо цієї перемоги і робимо все можливе для того, щоб її наблизити. Всього вам найкращого, нехай Бог вас благословить. Отче, Владика Боже, ми приходимо до Тебе і дуже просимо Тебе, благослови ці автівки, нехай буде Твій захист для всіх людей, які будуть ними користуватись. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.